В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі пройшла районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Розпочався сезон активізації кліщів, як уберегти себе та близьких від укусів. До Міжнародного дня захисту дітей в школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся святковий концерт. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 1 червня орієнтовно такі. Близько 208 370 осіб особового складу, 3804 танки, 7478 одиниць бойових броньованих машин, 3474 артилерійських систем, 575 реактивних систем залпового вогню, 333 засоби протиповітряної оборони, 313 літаків, 298 гелікоптерів, 3131 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1107 крилатих ракет, 18 кораблів, 6239 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 458 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Щорічно 1 червня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня захисту дітей проводиться міжнародний дитячий фестиваль мистецтв «Дунай-ріка дружби», який об'єднує юних художників різних країн світу. Цей фестиваль дає можливість спілкуватися через мистецтво, ознайомитися з різноманітністю культури і традицій та представити власний світогляд. В програмі заходу відкриття міжнародної виставки конкурсу дитячого малюнка «Дунай-ріка дружби», нагородження переможців виставки конкурсу, концертна програма за участі кращих хореографічних і музичних колективів міста, боді-арт за участі учнів Ізмаїльської художньої школи, творчі майстер-класи, колективне написання картини символу фестивалю «Дунай-ріка дружби». Мета дитячого фестивалю в Ізмаїльській картинній галереї – встановлення і зміцнення міжнародних зв'язків через дитячу творчість, формування творчого потенціалу підростаючого покоління.
Виставка-конкурс об'єднує юних художників країн, що населяють береги великої європейської річки Дунай. Завдяки професійному креативному підходу, різноманітним культурним програмам фестиваль привертає все більше глядацької аудиторії, справжніх цінителів образотворчого мистецтва. Має широкий резонанс не тільки в Україні, а й за кордоном. Цей день є святом як для дітей, так і для батьків, тому що саме вони беруть участь у житті своїх дітей. Подробиці про міжнародний дитячий фестиваль мистецтв «Дунай ріка дружби» дивіться у наступному випуску новин. Кабмін підвищив тариф на електроенергію для населення до 2 гривень 64 копійки з 1 червня. Галущенко терміново з голосу вніс постанову про підвищення тарифів на електроенергію для населення. Тепер 2 гривні 64 копійки. Рішення було підтримано урядом. Має запрацювати з 1 червня. Днями в Ізмаїлі за участю представників громад Ізмаїльського району та під модераторством начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марини Деной відбулась районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Докладніше дивіться далі. 25 травня в Ізмаїлі за участю представників громад Ізмаїльського району та під модераторством начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марини Деной відбулася районна конференція з безбар'єрності «Безбар'єрна Україна». Під час першої частини заходу обговорили важливість питання безбар'єрності, яка стосується всіх людей та всіх сфер життя, рішення, які приймаються органами влади, регіональні плани щодо безбар'єрності відбудови України.
Ми зібралися для того, щоб провести конференцію на тему «Безбар'єрна Україна». Яка ж мета нашого заходу? Перше, це саме на цьому заході проговорити про всю проблематику, про бар'єри, з якими стикаються люди з особливими потребами, люди на візках колісних, з вадами слуху та зору. Тому що саме ці люди якраз таки вони потребують нашої спільної допомоги для того, щоб не тільки наблизити перемогу в державі, а й відновити нашу державу. А відновлювати ми будемо саме разом зі всіма людьми.
Сьогодні Ізмаїльська районна державна адміністрація проводить конференцію по заходу «Безбар'єрна Україна». Беручи до уваги досвід міста Одеси, ми також хочемо, щоб в нашому районі такі проблеми, які виникають у людей з особливими потребами, дійсно були почуті і в першу чергу в майбутньому всі долучилися до запровадження такого безбар'єрного простору.
У заході взяли участь заступник голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Сергій Проданов, заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Павлухін, голова Суворівської громади Олег Босікевич, заступник голови Ренійської ОТГ Олексій Самбурський, заступник голови Кілійської ОТГ Володимир Сокуренко, керівники та спеціалісти управлінь та відділів міських, селищної та сільських рад.
На конференцію також були запрошені директор Ізмаїл Євротрансавто Сергій Ківалов, проєктувальник Сергій Константинов, архітектор Олександр Андрієв, голова Ізмаїльської територіальної організації Українського товариства глухих Олександр Кірчев, голова Ізмаїльської первинної організації Українського товариства сліпих Валентина Лунгу, голова Ізмаїльської міської громадської організації осіб з інвалідністю Галина Новак, представники благодійних організацій та інші.
На цьому заході ми запросили не тільки людей з особливими вадами, а також держслужбовців, бізнес, які можуть покращити життя людей, які потребують особливої уваги. І хотілося б, щоб ми були почуті. Ми також готові долучатися різними своїми діями щодо покращення цих умов для кожної людини, яка в цьому потребує.
У вигляді відео звернулася народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк.
Саме поняття безбар'єрність асоціюється в свідомості українців з країнами Заходу, а не з Україною. Це як кенгуру асоціюється з Австралією, а не, скажімо, з країнами Скандинавії. Так само і безбар'єрність. В Україні вона можлива, але в невеликих дозах і виключно на таких конференціях, як наша.
З привітальним словом до присутніх звернулися перший заступник голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Михайло Шарафаненко.
Дійсно хотілося б, щоб ми з вами, як спеціалісти в різних профілях, дійшли того розуміння, дійшли тих думок і в наших головах дійсно прийшли до того, щоб створювати безбар'єрність в нашому маленькому середовищі, в якому ми живемо.
Важливою складовою є підписана виконуючим обов'язки голови Одеської ОВА Борисом Волошенковим декларація про підтримку національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Це суттєвий крок у забезпеченні гідних умов для кожного громадянина нашої держави. Друга частина заходу була присвячена щирому діалогу про досвід людей, які зіштовхнулися з бар'єрами та шляхами зміни простору, послуг, нашої реальності у містах, громадах, аби вони стали безбар'єрними. Учасники зустрічі приділили увагу так званим пільговим автобусам, автобуси, що працюють у звичайному режимі руху та їхній доступності для людей з інвалідністю. Обговорили також можливість сповіщення про номер маршруту при наближенні транспорту до автобусної зупинки та звукового сповіщення на світлофорних вузлах. Не пройшли повз проблеми коректного ставлення до людей з інвалідністю та можливості проведення виховних годин у закладах освіти для учнів щодо вічливого спілкування. Торкнулись теми впровадження інклюзивної освіти, яка дає можливість дитині з інвалідністю змалку відчути себе частиною суспільства з рівними правами.
Це наші військовослужбовці, які повертаються із зони бойових дій, так само потребують психологічної допомоги.
Це люди на візках колісних, які щоденно стикаються з проблемою, що не можуть спуститися з багатоповерхового свого будинку на вулицю. Вони не можуть дістатися до аптечного пункту або ж до будь-якої сфери послуг. Це люди з вадами зору, з вадами слуху. Це наша інфраструктура, яка не підлаштована під людей з особливими потребами. Інфраструктура – це світлофори. Може, якось треба спільними зусиллями зробити так, щоб була озвучка світлофорів, щоб люди з вадами слуху, з вадами зору бачили, чули, на яке світло їм треба переходити дорогу. Це наші транспортні засоби, які не всі, на жаль, на сьогоднішній день пристосовані для таких людей.
Є особлива потреба звернути увагу на планування у подальшому на місця для паркування людей з інвалідністю, облаштовані пандуси тощо, зазначає перший заступник голови Ізмаїльської РВА Михайло Шарафаненко.
Щодо планування, хотілося б, щоб ті моменти, які стосуються будівництва, надання послуг, освітні, гуманітарні, в наших лікарнях, соціальні, такі як магазини і все інше, кінотеатри, щоб в першу чергу пристосовувалися. Ми сьогодні запросили людей, які вже долучилися, як Сергій Миколайович Ківалов, який сьогодні вже сказав, що придбали і будуть придбати автомобільний транспорт, який в першу чергу зможе перевозити людей на кріслі колісному. І це дійсно правильний підхід, і я думаю, що ми максимально будемо в стратегіях розвитку громад враховувати ці всі моменти. Це дійсно допоможе нам суспільством згуртуватися і допомагати один одному.
Вагому допомогу у подоланні безбар'єрів нададуть створені за ініціативи першої леді Олени Зеленської довідник безбар'єрності, гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови, та альбом безбар'єрних рішень, практичний посібник, який допоможе архітекторам, будівельникам, замовникам і активістам.
За ініціативою першої леді України Олени Зеленської був представлений на сьогоднішньому заході довідник безбар'єрності, а також альбом безбар'єрних рішень. Завдяки довіднику безбар'єрності якраз таки люди зі всіх верств населення можуть дізнатися, як їм долати всі бар'єри, з якими стикаються вони щодня.
І бар'єри у нас можуть бути будь-якими. Це і соціальні, це освітні, це бар'єри в охороні здоров'я, це психологічні в першу чергу, тому що саме якраз таки під час військового стану люди психологічно просто не стримані. Вони внутрішньо переміщені особи, які приїздять на територію нашого району, потребують психологічної допомоги, соціальної і будь-якої іншої.
Підсумовуючи сказане, бачимо, що наше суспільство сильне і спільними зусиллями ми подолаємо встановлені бар'єри. Ізмаїльська районна державна військова адміністрація чекає на пропозиції, які допоможуть це зробити. Ми різні, проте рівні в правах. І кожен робить свій внесок у розвиток України без бар'єрів. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. В травні у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань, у яких умовах зазвичай мешкають кліщі, як уберегти себе та близьких у цей період. Ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Подробиці дивіться у сюжеті.
З настанням весняно-літнього періоду у природі активізуються кліщі, які є переносниками ряду інфекційних захворювань. В Україні щороку із укусами кліщів до закладів охорони здоров'я звертаються в середньому 20 тисяч людей. У яких умовах зазвичай мешкають кліщі і як уберегти себе та близьких в цей період, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій. Пік активності кліщів спостерігається у травні. У цей час їх можна зустріти в сирих і більш прохолодних місцях, каже ентомолог Валентина Балабан. Улюблені території проживання – зарослі травою ділянки лісу або парку.
Степень активности иксодовых клещей зависит от температуры окружающей среды, от влажности и многих других природных условий. Последние годы у нас были теплые зимы. В январе месяце были дни, когда температура поднималась до значений, уже благоприятных для жизнедеятельности клещей. И поэтому у нас уже в январе месяце в этом году были зарегистрированы присасывания клещей к людям.
Згідно багатолітніх спостережень, в нашому регіоні проживає чотири види кліщів. Найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту та бореліозу.
По многолетним данным, вирусы клещевого энцефалита в клещах, отобранных в нашем регионе, не обнаруживаются. И случаи клещевого энцефалита на протяжении уже многих лет, даже десятков лет, в нашем регионе не регистрируются. Так что обстановка по клещевому энцефалиту у нас относительно благополучная. В настоящее время более актуальным является возможность заражения таким заболеванием, как клещевой боррелиоз. Клещевой боррелиоз в настоящее время самая распространенная зоонозная инфекция во всем мире, на всех континентах, в том числе большое количество заболеваний Регистрируются и на территории Украины.
Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, в лісі чи на березі річки. Вони також можуть уразити в міській зоні. В Ізмаїлі щороку проводять санітарну обробку парків, скверів та інших зелених ділянок від кліщів. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Повлиять на численность клещей в окружающей среде очень сложно, потому что они сейчас очень расселились и занимают буквально все зеленое <laughs> пространство. И провести обработки всех мест, где, возможно, обитают клещи, конечно, тоже нельзя. И с точки зрения экологии это небезопасно, так как клещи довольно устойчивые существа, и для того, чтобы они погибли, необходимо использовать высокие концентрации этих ядохимикатов, акарицидов, и это, естественно, экологически небезопасно.
У зв'язку з цим спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил. Збираючись на природу, слід одягатися у світлий однотонний одяг з довгими рукавами, що щільно прилягають до тіла. Обираючи місце відпочинку, стежте, щоб поблизу не було високої трави.
Клещи чаще всего концентрируются вдоль дорожек, вдоль троп, по которым ходят животные. Они любят захламленные места, там, где не выкорчевываются поросли, где есть разбросанные ветки, не убираются сухостои. Вот об этом надо знать.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних та домашніх тварин, якщо вони були з вами. При виявленні на тілі кліща краще його видалити в лікувально-профілактичному закладі, адже інфікування може відбутися навіть через неправильне видалення, якщо його ненароком причавити. Якщо ви все ж таки самі видалили кліща, відвідайте медичний заклад та зробіть аналіз на інфікування.
Обязательно надо получить курс антибиотикотерапии. И потом уже врач даст рекомендации, какие исследования необходимо сделать для того, чтобы убедиться, что не произошло заражение. Но обычно через недели 2-3 сдают кровь на антитела к возбудителям клещевого боррелиоза.
Не нехтуйте загально прийнятими правилами. Якщо ви постраждали від укуса кліща, терміново звертайтеся по допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
В Ізмаїлі 30 травня до Міжнародного дня захисту дітей в школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся святковий концерт вокально-хорового відділу під назвою «Співають діти твої, Україно».
В Ізмаїлі 30 травня до Міжнародного дня захисту дітей в школі мистецтв імені Сергія Малаховського відбувся святковий концерт вокально-хорового відділу учнів-лауреатів під назвою «Співають діти твої, Україно».
В концертній залі лунали українські та зарубіжні пісні, які наповнювали серця глядачів миром, добром та любов'ю.
Коли серед шумного балу паркет під ногами співав, по-іншому скрипка заграла, і вальс народився в цей час. Коли це було невідомо, мабуть, дуже-дуже давно. Кудись розібрався та вилетів з балу в вікно.
Юні співаки, викладачі та концертмейстри Алла Ізотова та Алла Шиманська продемонстрували свою вокальну та сценічну майстерність на сцені школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Через гору серденьку на базар продавала бублики козакам, торгувала серденьком п'ятакам.
Він зродився на степах, стався птахом чоловіка, бодрість кінських стременах, бодрість кінських стременах.
Мені дуже сподобався цей концерт. Я співав пісню «Козак» акапельно.
Спів юних музикантів викликав багато яскравих та позитивних емоцій у глядачів.
Swept away on storm. Let the sky fall when it trembles. We will stand tall, face it all.
Чудова творча атмосфера панувала протягом всього концерту від виступів як учнів, так і викладачів школи.
Кольорова птаха з білими крилами, рідний день приносить у житті. Створювати щастя власними руками, і летять любові пелюстки.
Я хочу поздоровити зі святом захисту дітей, дітей і дорослих, і нашу Україну.
Юні виконавці запалили своїм співом серця глядачів та подарували всім справжній святковий настрій.
Ми дуже вдячні нашим слухачам, які сьогодні були присутні у залі і Сподіваємось, що вони всі отримали задоволення від наших виступів і дуже пишаємося тим, що ми, учні та викладачі школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Я хочу привітати з наступаючим святом захисту дітей, побажати всім злагоди та щоб всі діти нашої країни були здорові.
Я дуже люблю цю музичну школу. Слава Україні! Героям слава!
Усі учасники концерту у школі мистецтв імені Сергія Малаховського отримали надзвичайне задоволення від чудового та зворушливого концерту до Міжнародного дня захисту дітей. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Позбавив приятеля життя та сховав тіло у колодязь. Поліцейські Одещини за лічені години викрили підозрюваного у вбивстві. 30-річний зловмисник наніс односельцю численні поранення, приховав сліди злочину та втік. Поліцейські розшукали фігуранта та повідомили йому про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 37 гривень 15 копійок, продаж 37 гривень 55 копійок, євро купівля 40 гривень 10 копійок, продаж 40 гривень 70 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня без істотних опадів, гроза. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня під час грози шквал 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла. Вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.